Запобігання проявам корупції. В Хмельницькому пройшла неформальна зустріч керівництва НАЗК з представниками влади усіх рівнів. На ній обговорили проблематику самого факту корупції та методів боротьби з нею.
Наша ціль зараз зробити так, щоб ми створили ефективну систему запобігання, щоб вона діяла глобально, щоб вона діяла на підставі принципів добросовісного партнерства. Ми об'єктивно розуміємо, так, і можливі спроби там нанести до нас неправдиву інформацію. Ми об'єктивно розуміємо, що є порушники і в органах влади, місцевого самоврядування, в правоохоронних органах. Ми об'єктивно знаємо купу схем, ми об'єктивно знаємо прогалини і тому подібне. І сьогодні, в тому числі і органи влади, отримали від нас сигнал, що якщо буде перетину межу добросовісного партнерства, у Національного агентства є для цього механізми.
Аби побороти це явище, одних покарань недостатньо, тож агентство впроваджує нові механізми.
Фінансовий контроль, за яким суспільство нас знає більше всього, це недостовірне декларування, це незаконне збагачення елементи чи необґрунтованих активів, це моніторинг способу життя і тому подібне. Національне агентство також може писати обґрунтовані висновки щодо наявності корупційних правопорушень, які направляє до інших органів, які здійснюють протидію корупційним кримінальним правопорушенням. Ми знаходимося у тісній взаємодії з Національним антикорупційним бюро, спеціальною антикорупційною прокуратурою і з іншими органами, які протидіють корупції. Механізми законні і правильні для того, щоб та чи інша ситуація знайшла свого логічного і законного наслідку після перетину нашого добросовісного партнерства, ми знаємо. І ми вміємо їх застосовувати.
Не стоять осторонь у боротьбі з корупцією обласні владці, запроваджують та долучаються до заходів з протидії корупційних явищ, також приєднуються і до інституту викривачів.
Обласна адміністрація з грудня 2023 року підключена до цього порталу єдиного реєстру. Також нещодавно підключено до цього реєстру ще 12 підприємств, установ, організацій, які знаходяться в сфері підпорядкування обласної військової адміністрації.
Немало корупційних схем виявляють під час публічних закупівель. Аби цього не було в області, діє робоча група «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації.
Аналізує публічні закупівлі, яка аналізує діяльність розпорядників бюджетних коштів на предмет дотримання законодавства, процедури під час проведення тендерних закупівель і вивчає питання доцільності, обговорює на своїх засіданнях із представниками розпорядників доцільність витрачання на ті чи інші закупівлі бюджетних коштів.
Робота по боротьбі з проявами корупції активно впроваджується в обласному центрі. У Хмельницькому застосовують публічні сервіси, проводять корупційну експертизу усіх рішень сесій. Втім, робота на цьому не зупиняється.
Хмельницький долучається до підписання декларації доброчесності з НАЗК. Ми станемо ще одним містом, яку цю декларацію підпише. Ми зареєстровані на порталі відкривачів і зараз в процесі реєстрація ще 183 наших комунальних підприємств і бюджетних установ на портал викривачів.
Аби знищити корупцію в країні, треба бути згуртованими, адже кожен із нас є стейкхолдером у її подоланні.
Ми відкриті так само і готові отримувати від вас сигнали не тільки про наявні правопорушення, так, або ж розслідування про корупційні правопорушення, а й про те, що ви бачите, що ця сфера, можливо, і не тут немає, або ця ситуація не має якогось правопорушення, але вона є ризикованою, корупційно ризикованою. Ну, наприклад, що обрали той чи інший об'єкт для забудови, що обрали ту чи іншу фірму для забудови, що обрали ту чи іншу це все. Тобто це може бути також елементом взаємодії з нами такі сигнали. Ми маємо єдиним фронтом всі значно покращувати комунікацію у сфері запобігання корупції. Тобто максимально робити кращу комунікацію між собою і максимально висвітлювати назовні і наші і проблеми, і здобутки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.